Ті, хто знає мене особисто і знають, що я зараз роблю, вони зазвичай питають три питання. Як ти почав бізнес в Німеччині, не знаючи мови, взагалі ноль, в сфері, яку ти теж не знаєш, ноль, а це сонячна енергетика, електрика. І як ти почав бізнес, не знаючи взагалі системи там податкової, складної, юридичної системи в Німеччині, вона дійсно, дійсно складна. На зараз у нас реалізованих більш ніж п'ятсот проєктів сонячної енергетики. Все це завдяки навичкам, які я отримав в рефлексивних іграх. Вони проходили в Одесі на той час, а зараз вже проходять в Європі. З цього відео ви дізнаєтесь, яким чином працюють рефлексивні управлінські ігри, тобто саму механіку гри. Я поділюсь особистим досвідом, як моя команда і я використовуємо рефлексивні ігри в проєктах і в бізнесі. І головне, ви точно дасте собі відповідь, чи треба вам їхати з дев'ятого по дванадцяте жовтня в Валенсію на третю міжнародну гру від компанії «Media-Kluch». Я займаюся бізнесом вже більш ніж п'ятнадцять років, і в мене п'ять років філософського факультету, сотні книг, бізнес і не тільки. І я точно знаю різницю між поняттями «знаю» і «вмію». Там <laughs> прірва. Тому що я можу знати, як плавати, але коли мене беруть і кидають у воду, я не вмію плавати. І це основна така різниця і критерії рефлексивної гри. Тобто рефлексивна гра – це не просто про знання, там сто відсотків нові знання ви отримаєте, але про навички і вміння. Взагалі, історично ігри виникли як спосіб вирішення надскладних задач в бізнесах і в проєктах. Тобто гра – це спосіб. Тому фундаментальна річ – це мати запит, мати ось цю задачу. Масштаб не має значення. В іграх там приймають участь і стартапери, і управлінці великих корпорацій по тисячі людей, по п'ять тисяч людей. Тобто масштаб бізнесу не має значення. Характер цих задач, вони повинні бути управлінські. Наприклад, ви як компанія виводите новий продукт. Тобто як продавати новий продукт новим клієнтам, як міняти ринок, як делегувати, як управляти командою, яка вже виросла і вона з сильних управлінців, чи як збирати команду з нуля. Я навіть в ігрі бачив задачу, коли людина відпрацьовувала, яким чином будувати контракти з такими компаніями, як Red Bull. Прямо в грі. І це реально.
В мене особисто був запит, як з компанії-підрядника перетворитись в компанію, яка продає свій продукт на весь світ і робить це за великий прайс.
Ми вирішили змінити продукт, який коштує у нас десять тисяч доларів, на сто п'ятдесят тисяч доларів. Це довгострокові контракти, більш складний продукт. Але як це робити, ми не знали. В грі ти не можеш, там немає грошей, тобто ти не використовуєш гроші, але ти можеш прямо в грі, те, що ми і зробили, взяти характеристики продукту там за десять тисяч, характеристики, процеси, на них подивитись і спроєктувати, а які процеси, характеристики потрібні для продукту за сто п'ятдесят тисяч доларів. І спробувати відпрацювати ці характеристики нові прямо в грі. Це можливо. Після гри ми взяли ці характеристики, почали їх втілювати прямо в житті. І вже через півроку у нас була черга на наш продукт.
Потім ви з цією задачею приїжджаєте в ігру. Технологічно гра таким чином побудована. До речі, в Україні вже тридцять п'ять, ну, більш ніж тридцять років. Олександр Олександрович, Тетяна Анатоліївна Буданцова, вони почали це в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — вісімдесят восьмий рік. Були перші ігри, і за цей час вже пройшло сотні і тисячі управлінців і власників через ці ігри. Ігра побудована таким чином, що грошей немає. В грі ви не можете використовувати гроші. Продуктів ваших ось цих, продуктів теж немає. Тобто ви не можете, якщо ви будуєте будинки, тут будувати будинки, або там давати ай ті-послуги, або юридичні послуги, або <laughs> виробляти меблі. Да? Тобто тут в грі цих речей немає. А що є? Там є люди, люди, які приїхали з різним досвідом, з різних бізнесів, і вони приїхали і три з половиною дня, уявіть собі, працюють над управлінськими задачами. Тобто ви приїжджаєте і ви є частиною, я так називаю, мегамозку. Але що цікаво, в грі вона так технологічно побудована, що ваше ось це невміння, там, ваша задача, вона проявляється дуже швидко. Тобто, якщо ви не вмієте продавати продукт чи делегувати, в грі це проявиться дуже швидко. Ви, гра називається рефлексивна, тому що рефлексія, ну, як зеркало. Ви як в зеркало змо-, маєте можливість це побачити. Але це тільки частиночка маленька, тому що саме основне, що ви, крім того, що ви побачите е, свою стратегію поведінки в грі, і ви можете з цим почати працювати. Ви випрацьовуєте ці нові кроки, а саме головне, ви можете цю нову стратегію прямо в грі спробувати. Звісно, це тут це буде точно дешевше, ніж тут. Тренуватись, делегувати тут дорого. Тренуватись з виводом нових продуктів дорого. Тренуватись з партнерством дорого. Це я точно знаю <laughs> по особистому досвіду. Тому в грі, коли ви це робите, у вас з'являється взагалі нове бачення на ту ж проблему. І уявіть, ви повертаєтесь в бізнес до себе зовсім іншою людиною, з зовсім іншим баченням. Ваша свідомість міняється, ви отримуєте новий погляд, нові очі. Нові очі, нові нейронні зв'язки, новий ви. І після гри, коли ви отримали відповіді на питання, на ті, які ви навіть собі не ставили, але в грі ви побачили їх і знайшли відповіді, ви повертаєтесь в бізнес вже з зовсім іншим баченням. В цьому, мабуть, саме головна ідея і механіка гри. Слідуча рефлексивна гра дев'ятого-дванадцятого жовтня в Валенсії. Особливість цієї гри в тому, що крім того, що ви будете працювати над вашими запитами, головна тема гри – це процвітання бізнесу в хаосі. А зараз хаос ще більше, більше, більше зростає, те, що я бачу в світі, тому тематика дуже цікава. Місць сорок дев'ять, тобто обмежена кількість місць, якщо я не помиляюсь, вже третина зайнята, тому поспішайтесь, реєструйтесь і до зустрічі на грі.